Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео хотів би поділитись досвідом використання своєї станції від компанії Bluetti модель E B сімдесят ємністю на сімсот шістнадцять ват по батареї, потужністю тисячу ват номінальну і тисячу п'ятсот ват пікову потужність. Якщо ви хочете купити цю станцію, то в цьому відео поділюся плюсами та мінусами даного девайсу, будуть тести, ну і в цілому розповім про своє враження від даного девайсу. Підключимо все по порядку, різні прості якісь речі, щось складніше більш з побутових приладів, але почнемо з того, що розповім трошки про саму станцію. Якщо брати по дизайну, то виконана вона дуже гарно. Мені подобається, що вона виглядає і відчувається якісною. По матеріалах, по елементах керування, по зручності всього розташування тут проблем взагалі ніяких немає. Зручна ручка для переноски. Станцію можна спокійно переносити з кімнати в кімнату. При потребі можна брати на природу, вона, до речі, вже випробована на природі. І якщо брати по компактності, по габаритах, теж вона не займає багато місця і може стояти там десь на столі, під столом, на поличці. В принципі, це класно. Що стосовно виконання, то це пластик. Знову ж таки, якщо брати передню частину, все доступно, багато роз'ємів. По роз'ємах тут є ю ес бі Type-C два штуки сто ватні. Будь-яку техніку можете підключати, телефони, ноутбуки, монітори, щось потужніше там, без проблем. Є два ю ес бі Type-A для зарядки інших гаджетів. Є два дванадцятивольтових ді сі роз'єми, це для роутеру та оптоволокна. Можна заживити. Хочу сказати, що якщо ви підключаєте щось там, ноутбук або роутер в ці роз'єми не через розетку, то вам набагато довше часу вистачить станції, тому що її не треба перетворювати буде на двісті двадцять. І обов'язково в першу чергу використовуйте саме ці роз'єми, тому що якщо ви роутер підключите сюди і підключите сюди, різниця буде велика. Тут буде розхід енергії менше. Так само і по Type-C. Кра-, краще ноутбук напряму сюди підключити, чим через розетку. Ну і відповідно є дві розетки для приладів, які тільки від двісті двадцять працюють. дванадцятивольтовий прикурювач можна зарядити від машини. Зарядне місце для блоку живлення стандартного чи панелей. Вона, до речі, заряджається від панелей до двохсот ват. І сам блок живлення теж ось такий на двісті ват. Е, невеличкий мінус те, що блок виносний, є станції багато вже, які блоки мають всередині. Так, вона буде тяжче, але зручніше все-таки, коли просто кабель ви втикнули в саму станцію і заряджаєте. У вас блок цей не лежить під ногами, не висить там десь і, е, відповідно, зручніше. Але, в принципі, не критично. Блок іде на ось таку вилку і от сам роз'єм для підключення, відповідно, ось сюди. Якщо брати по зарядці, е, звичайно, що тут вже у кожного там різні графіки по відключенню світла, але якщо у вас, наприклад, там дві години світла може бути, потім виключили, то дана станція, ну, скажімо так, напевно, що не варіант, тому що вона повністю заряджається до трьох з половиною годин, а то може і чотири. Тобто потужність двісті ват блочку, ємність сімсот шістнадцять, то орієнтовно виходить три з половиною години. В моїх реаліях, так по моїх графіках відключення, я встигаю зарядити, то для мене це норма. Ну а там ви вже дивіться, як у вас. На передній частині також є ліхтарик. Ну, це такий слабенький ліхтарик, є декілька варіантів яскравості, є, є також режим свічіння, таке мигання, але я його ніколи не використовую. По суті, все світло підключаю через необхідні роз'єми або через розетку. По екрану. Екран тут є, показує вхідну потужність, вихідну потужність, скільки йде розхід, і ось так показується по двадцять відсотків рисочками, скільки заряд. І це є мінус, тому що не інформативно, адже хотілося б, щоб хоча б там по п'ять відсотків показувало, або взагалі там по одному відсотку, і показувало, скільки часу станція попрацює в даних умовах. Тут ви тільки можете вираховувати. Але покористувавшись станцією певний час, я відповідно вже звик до, скажімо так, розходу своїми приладами енергії, і я вже приблизно знаю собі, на який час мені вистачає. Кнопка це відповідає за включення розетки, тобто зараз вона виключена, загоряється зеленим, подача на зарядки розетки йде. Якщо натиснути цю кнопку, відповідно всі ці роз'єми також заживляються, є живлення до них. І е, зверху теж плюс, це бездротова зарядка для всіх пристроїв. От, наприклад, навушники можна покласти, вони заряджаються, можна телефон покласти. І е, класно те, що вона тут є, і вона працює, коли включена ця кнопочка. Получається, цю кнопку виключили, навушники вже не заряджаються. Тому такий момент, щоб ви не переживали, якщо купуєте цю станцію, включайте на кнопки і, ну, взагалі читайте інструкцію. В попередньому відео про цю станцію багато хто писав про рівень шуму, і я погоджуюсь. Є тихіші станції в роботі, при зарядці особливо, тому що вона шумна при зарядці. Якщо в звичайному використанні моєму, то вона взагалі безшумна. Тільки в піку, якщо там щось потужне включається, вона може відповідно зашуміти, або якщо постійне навантаження буде велике, тоді вона буде видавати шум. Але, в принципі, якщо брати по зарядці, то для мене не критично, я там поставив десь під столом її, працюю, музика на фоні грає, я сильно її не відчуваю. Це хіба ви будете відчувати її в повній тиші, або, наприклад, вночі, в кімнаті, коли ви засипаєте, то з нею знаходитись, да, нереально, це буде некомфортно, треба щось тихіше. Але як варіант завжди можна віднести в іншу кімнату і заряджати її вночі. З іншої кімнати її чути точно не буде. Це як потужний комп'ютер, який шумить там, ну, в принципі, під столом. Для мене особисто це не мінус, але якщо ви сприятливі до шуму такі, то краще обрати щось тихіше. По децибелах там на сайті вказується, то можете порівняти з іншими станціями. Ну і для прикладу, ось тест, ось так станція заряджається, шумить сам блок, тому що в нього є вентилятор, і шумить сама станція. Давайте зараз ви трошки послухаєте. Мікрофон ближче піднесу.
Виключили світло на самому цікавому місці. Почали тестувати станцію і по графіку відрубали. Отже, ви побачили, що на дисплеї загорілось, скільки ватт іде в саму станцію. А зараз я підключив світло, при якому, до речі, перед тим знімав. Моє світло зараз споживає сорок вісім ватт. Це потужне світло для відеозйомки. Воно видає там, якщо я не помиляюсь, близько ста п'ятдесяти ватт на віддачу, так, по силі світу. От, і споживає сорок вісім ватт. Якщо ви підключите щось менш потужне, наприклад, там якусь ледівську лампу, звичайну, яка знаходиться у вас в кімнаті, то вона буде споживати ватт двадцять. В такому режимі тут можна легко порахувати, світло буде горіти близько дванадцяти-тринадцяти годин від даної станції, якщо ми говоримо от просто зараз вона от включена в даних умовах. Якщо брати по гаджетах, наприклад, ми включаємо в ю ес бі Type-C кабель, підключаємо смартфон, смартфон заряджається і ось піднялось живлення до шістдесяти п'яти ватт. Получається, смартфон споживає трошки, от воно шістдесят чотири скаче, смартфон споживає близько п'ятнадцяти ватт. Ну, це залежить від вашого смартфону, але в цілому так і буде, що телефон буде споживати двадцять ватт. Якщо він там за півтори години зарядиться, відповідно він споживе тридцять ватт енергії. Це дуже-дуже мало для такої станції. Якщо брати по навушниках, от навушники поклав наверх на зарядку, дивимося, що додався, всього-навсього там один, один ватт воно коливається. Ну, навушники взагалі дуже мало споживають. Якщо порівняти з якимись іншими навушниками, наприклад, ось такими більшими, я так само підключаю їх на зарядку, от вони загорілись. Тут споживання, станція практично теж не відчуває. Тобто один-два вати беруть навушники. І це реально класно. Це стосується, в принципі, всіх гаджетів, там колонки якісь прості, щось ви зарядите, наприклад, годинник якийсь, там буде споживання до двадцяти ватт максимум. Тобто ви можете за один раз зарядити всі гаджети спокійно, там у вас з'їсть буквально до п'ятдесяти ватт. вісімдесят шість споживання — це з монітором. Підключив я монітор на тридцять два дюйми, це монітор чотири ка з потужним блоком. Монітор ігровий, і це, по суті, як смарт-телевізор. І він споживає небагато відносно. Так, от в такому режимі зараз включено світло, включений монітор і йде споживання вісімдесят шість ватт. Тому в такому режимі я, наприклад, можу працювати там сім годин спокійно, навіть більше, і мені цього буде вистачати. Світло, монітор. Якщо підключити, до речі, ноутбук, от у мене ноутбук зараз підключений до монітора, і зараз я вам продемонструю, як по заряду. Наприклад, включаємо ми на зарядку сам е, ноутбук. Так, у мене спеціальна програма стоїть на обмеження по заряджанню. От, пішла зарядка ноутбуку, ви можете побачити. І дивимося на споживання. З ноутбуком зараз споживання, ну, потрошки збільшується. От, сто чотирнадцять вже виросло. І знову ж таки, це е, таке споживання йде монітор, ноутбук і світло.
Це реально дуже круто. В такому режимі, наприклад, теж можна нескладно порахувати, там близько п'яти з половиною-шести годин ви можете сидіти, працювати спокійно. Якщо ви вдома користуєтесь очищувачем повітря, або зволожувачем, або вентилятором, от зараз літо хочеться трошки прохолоди, то для прикладу підключаю свій очищувач, він працює на вентиляторі, достатньо потужний. От я його підключив, він зараз запуститься. От він вже працює, вентилятор, вже він очищує. Споживання підросло там буквально несуттєво. Тобто, якщо ви будете підключати зволожувач, це десь двадцять ват, очищувач двадцять-двадцять п'ять ват. Плюс, якщо, наприклад, вентилятор якийсь потужний, там, ну, ват тридцять-сорок, але при тому ви будете в прохолоді. Тому цей момент теж, я думаю, дуже важливий. Тепер давайте підключимо щось потужніше. Я вже під'єднав вилку, це PlayStation п'ять, і давайте її запустимо. От вона пікнула. Дивимося на дисплей. Пікове було споживання двісті двадцять дев'ять. От воно трошки зараз стабілізувалось. Так, сто дев'яносто чотири показує. двісті два. Ну, по суті, PlayStation споживає навіть більше, ніж якийсь офісний комп'ютер. Офісний комп'ютер, до речі, споживає всього-навсього з монітором там близько шістдесят-сімдесят ват. Тому якщо ви в офісі, ви можете цілий день пропрацювати від даної станції на одному комп'ютері спокійно. А, так, значить, стабілізувала система. Зараз я запущу, переключу точніше на PlayStation, бо в мене монітор підключений і до ноутбука, і до PlayStation різними дротами. Запускаємо гру. Ось іде споживання. До речі, є такий момент, що, ну, в принципі, добре, що екран гасне, але було б круто, що ви могли саме пальцем натиснути, і він згас. Не просто там, коли він так світиться, скажімо, певний час і згасає, а от щоб просто ви самі могли собі, коли хочете, його включати, виключати. Ноутбук заряджається, світло включено, ось станція запустилась, триста двадцять вісім ват, споживання йде. Це вже коли е, запущена гра. Це гра, ну, потужна, відповідно, так, і якщо якісь такі більш лайтові ігри, то буде менше споживання. В ось такому режимі, коли вже більше трьохсот ват, станція зашуміла. Отак вона шумить. Але якщо вона під столом знаходиться, в принципі, вона відволікати вас не буде, або якщо ви навушника будете грати. То, по суті, в такому режимі е, можна спокійно також грати. Якщо, для прикладу, відключити ноутбук від зарядки, от я його відключаю, споживання у нас падає на двісті вісімдесят сім, двісті вісімдесят вісім. От. І в такому режимі можна порахувати, то виходить, що дві з половиною години, в принципі, можна пограти в ігри, навіть якщо є таке дуже бажання сильне. Підключив я до зарядної станції телевізор. Телевізор на сорок два дюйми. Значить, ось станція. Споживання йде п'ятдесят шість ват. Ну, це залежить від телевізору, від діагоналі, від яскравості. Якщо ви, до речі, скрутите яскравість на телевізорі, то ви можете там зекономити ще плюс-мінус там якихось десять-п'ятнадцять ват, якщо це в повній темряві, то тим паче. Телевізор працює, так, і, ну, без питань ви можете собі користуватись.
зручно від даної станції. Телевізор в такому режимі пропрацює, виходить, близько десяти годин, а то і більше, так, якщо просто включений от реально для фільмів, для відео. І це теж класний показник. Тепер підключаю до станції холодильник. Включаю зразу екран, щоб ми побачили пікове споживання. Вмикаю вилку. Піково було дев'ятсот дев'яносто. Станція без помилки витягнула. Включила вентилятори. Включила вентилятори, вона, відповідно, із-за того, що була пікова потужність, а от зараз виключила. Тобто станція повністю безшумна. Мій холодильник, от, ну, такий покажу вам, достатньо великий, от, він споживає дев'яносто ват. Більш сучасні холодильники, вони будуть ще менше споживати. Там може бути п'ятдесят, шістдесят ват, можливо, в деяких варіантах сорок п'ять, в залежності від габаритів. І е, він зараз, виходить, працює, холодить, дев'яносто ват бере. Він попрацює десь, мій холодильник, хвилин сорок і виключиться. Тобто за сорок хвилин він десь візьме, виходить, близько сімдесят-сімдесят п'ять ват. І в моєму використанні холодильник у мене включається раз на чотири години. І тут не складно порахувати. За чотири години у вас буде там брати всього-навсього близько сімдесят ват. І на даній станції холодильник може відпрацювати близько доби. І це реально дуже класно. Це якщо ми говоримо суто про один холодильник, якщо його заживити до даної станції. Якщо брати, наприклад, по такій техніці, як мікрохвильовка, чайник, праска, то, звичайно, це потужна техніка. Дана станція мою мікрохвильовку, наприклад, не тягне, тому що там в неї мінімальне споживання тисяча двісті ват, в піку там взагалі тисяча сімсот, вона, на жаль, не витримує. Ну, звичайно, це не та потужність, але якщо більш сучасні мікрохвильовки і менші, де йде споживання, наприклад, шістсот п'ятдесят або сімсот п'ятдесят ват, і там піково буде, наприклад, до півтора кіловата, то вона потягне, так? Вона запустить мікрохвильовку. Якщо ми говоримо про праску, то праски там мінімальні, які зараз існують, тисяча двісті ват мінімальна потужність. Пікова там висока, то вона праску не витягне. Це також стосується і фену. Хоча фен, якщо такий маленький, типу дорожній, на шістсот-шістсот п'ятдесят ват, вона потягне також. Основна задача цієї станції – це працювати, це комп'ютер, це світло, це телевізор, можна просто подивитись, зарядка всіх гаджетів з економією, знову ж таки, якщо не перетворюєте, не через розетки, а напряму, то вам хватить її надовго. Якщо брати, наприклад, взагалі по, скажімо так, експлуатації, чи є в мене якісь моменти, моментів немає, станція показала себе дуже добре, ніяких глюків, ніяких нарікань немає. У мене вона навіть ніколи не уходила в захист без причини. Знаєте, там, тобто мікрохвильовка, то зрозуміло, там потужність не та, а от просто все багато, все підключав те, що чим користувався, сьогодні, як і на відео, вона ніколи не виходила в помилку. Наприклад, холодильник теж під'єднали, дев'ятсот дев'яносто ват, вона спокійно собі витягнула. Тому е, можу сміло рекомендувати дану станцію, вона зараз коштує в районі тридцяти тисяч гривень. Є, звичайно, варіанти цікавіші, плюс-мінус за ту ціну, в плані по заряджанню, знову ж таки, але по якості мені Bluetti дуже подобається. Причому я дивився спеціально різні відео сервісників і казали, що ця станція, вона найбільш ремонтопригодна, якщо порівнювати з іншими станціями. Якщо вам це відео було корисним і цікавим, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і не забувайте писати в коментарях свою думку. Можливо, у вас є досвід використання своїх станцій. Мені і моїм глядачам буде це цікаво почитати.